Gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna break it up, gonna take it to the top. I'm gonna, gonna make it, never gonna fake it. Gonna make it, never gonna fake it.
Call me in the city and I'm working sixty-three. If the brothers on the L, then I think you know the world. All the rest, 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 rest me in the.
Привіт! Я Віка, твій тренер з танців. І зараз ми з тобою вивчимо парочку танцювальних рухів зі стилю хіп хоп. Тому поїхали! І ми починаємо з того, що ми відставляємо ніжку і піднімаємо ручку. Так, і у нас буде працювати наша грудна клітина вниз, наверх, вниз, наверх. І я відставляю свою ніжку і роблю грудну клітину в себе, в себе два рази. Раз, два, один, два. І я переходжу на іншу сторону, роблю те саме. Роблю три, чотири. Е, давайте це все з'єднаємо. Один, два, три, чотири. І далі я підставляю свою ніжку і роблю ручками. І да, я скрещую свої ручки. Тобто я стояла ось тут, я підставляю, скрещую і розвожу в сторони. При цьому я завжди опускаюсь на колінках. Так, і я роблю один, два. І далі я знов опускаюсь і просто роблю три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер з'єднуємо це все спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми робимо наш перший рух, який ми з вами вже робили. Ми знову відставляємо ніжку і робимо два рази. Так, і в іншу сторону. Так само і далі. Голова, голова, закрила, відчинила плечі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі я знов вступаю в цей самий рух. Я роблю один, два, три, чотири. І наш останній рух. Я підставляю знов ніжку і роблю просто ручками. Міняю так одну, другу, одну, другу. І роблю так чотири рази. А тепер все це спочатку повільно і потім вже будемо спробувати під музику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І поїхали під музику.
І якщо ти будеш робити один рух п'ятнадцять-двадцять разів, то ти його відпрацюєш і в тебе все буде просто шикарно виглядати. Тому не зупиняйся і дій!